Так. Здається, здавалось би, просто собі двері, але епічно, як відкривається така рекламка тут. А, є ще така метафора, що в житті можливості, як оці двері, що повертаються. Стоїш далеко від них, вони не рухаються. Підходиш до них, коли тільки підходиш до них, вони починають рухатися, тобто тебе пропускають. Так, ну, тобто, поки живеш в голові, кроки ніякі ось дослівно не виконуєш на шляху до бажаного, то воно і, ну, також до тебе не наближається. Воно якби пасивне, спить собі. <laughs> Ну, воно не бачить, що ти його хочеш. От, якщо ти робиш йому крок, і два, і три, і чотири назустріч, то двері відчиняються, починають обертатися. Щик-щик-щик. Це наш перший великий супермаркет. Коли його тільки побудували, це була велика подія в Житомирі. От, місце цивілізації і свята. Подобається він мені і до сьогодні. Ні, ну цікавий же ж будинок, дуже цікава споруда, так собі як то боком лежить. Всі її бачили мільйон разів, але якщо її не бачити кожен день, то увагу пригортає. Не пригортає, привертає.
Піца Маріо.
Мою привернуло. Дуже так сучасненько, як скрізь в світі роблять. Так, розкопки, розкопки, великі розкопки. І будиночки. Екран такий сучасний. Це немала. О, сонечко визирнуло, привіт сказала. Це немала інвестиція такої якості встановити екран, знаєте. Знову ж таки, не скрізь у світі вони встановлені. Ну, відомо, в Нью-Йорку, в самому центру, в центрі в Манхеттені такі величезні є електронні банери. Величезні, да. Я постійно забуваю це місце, де всі фоткаються. Навіть коли я там опинилася, я забула, як воно називається. Блін. Ну, ви розумієте, да, що екрани величезні знизу до верху. На Манхеттені, блін, як же вони називаються? Коротше, вилітає з голови. Бувають такі штуки, що не тримаються. <laughs> А правильно, а нафіга все підряд пам'ятати? Ми що, секретарі свого життя, чи ж насправді актори свого життя? Це все пам'ятати нафіга?